Так, привіт. Ми вже давним-давним-давно не були в ніяких відпустках чи типу того. І ось вирішили з'їздити. Зараз у Познані. І звідси починаємо. Подивимось, що ми побачимо, бо у нас конкретного плану немає. Е, так, точка один – це е, торговий центр Старий Бровар. Його рекомендували подивитися, типу, тому що це торговий центр, який, якого робили, типу, як, ну, на місці е, старої броварні. І, е, ну, типу, він досить таки незвичайний і красивий в цілому. Це як одна із е, таких точок, куди треба сходити, з'їздити в Польщі. Е, подивимось, подивимось, що він як. Е, досить прикольний Т Ц, мені подобається прям. Єдине, що треба знати, що це <laughs> перероблений завод, ось. І, ну, тому що інакше він сприймається як просто як Т Ц. А так він досить таки гарний, гарний і незвичайний відносно ТЦшок. Е, єдине, що, не єдине, що, а ще одне, ще один нюанс в тому, що сьогодні неділя і все закрито, крім фудкортів і так далі в Польщі, тому, е, тому пустувато тут зараз. Так. <laughs> Цікавий похід у нас виходить. Ми проходимо зараз ще біля одного Т Ц, але він такої величини, що це жесть просто. Якщо чесно, в Києві таких я не бачу.
От. Не знаю, чи ви його побачили, але просто великий Т Ц, нічого такого, ми проходимо мимо. Йдемо до... Як це називається? Пальм. Будинок пальм? Щось таке? Подивимось на пальми в Польщі. <laughs> Так, ми розгадали, в чому суть і схема. Е, суть в тому, що тут є два вокзали і торговий центр, тому він такий великий. Ось. Тому тут автовокзал, е- залізнодорожний вокзал і торговий центр. Ось там вхід. Е, коротше, тут місцевий В Д Н Х по дорозі до е, будинок пальм, будинку пальм. І прикол в тому, що тут відбуваються зараз якісь змагання, типу, чи то марафон, чи то, я не знаю, багато вивісок бачив Iron Man, але це не дуже схоже на Iron Man, тим більше, що Iron Man включає в себе е, заплив у вільному, ну, типу, у вільній воді, якби, а як тут з нею, ну, туговато. <laughs> Фонтанчик є, так. І цей, і тому не знаю, що саме тут, ну, напевно, якийсь напівмарафон чи типу того, але досить прикольно, що дуже багато людей, багато підтримують своїх, от. І круто, що такі заходи проводяться. Коротше, дуже схоже на Iron Man, тому що є велосипеди тут. І це саме, ну, велосипеди, які такого плану, як більше Ironmanівського чи що. І єдине, що цікаво, де вода знаходиться. Можливо, тут є критий басейн. В принципі, цим закривається етап, але побачимо.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess.
Щось тут я чуть не наклав кое-куди.
Це прямо на рівні голови.
Ага. Це ж...
I'm in a trance, spinning out of control.
Ми знаходимося в кафешці в цьому ботсаду Пальмовий дім, чи якось так. Ось. Е, досить прикольне кафе, мені от такі подобається. Що сказати по самому, по самому пальмовому дому, він великий. От, є багато прикольних речей, але в основному рослинки, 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 рослинки. І мені це не прям щоб цікаво, але є деякі цікаві речі. Особливо мухобойки і так далі.
Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing alone. All kinds of crazy. You heard what I said.
Так, я вийшов вже з цього ботсаду, дому, дому пальм. І хочу сказати, що це точно вартує того. Варто того, щоб подивитися. Він досить великий. Тут приблизно шість, щось таке різних кімнат. А ось, і є тваринки прикольні, є цікаві риби навіть подивитися. Є невеличка кафешка, типу такого попити чаю, нічого більше, але все одно. Але все одно вона є. Тому, як на мене, сюди варто зайти. Е, точно не в кожному місці є таке. А ми йдемо далі. Далі у нас більш прогулочний такий режим. І е, наступний пункт, в який ми маємо по логіці речей заходити прямо всередину, це буде музей круасанів.
Lover, I'm out of my head. Some days my fear has me frozen. I'm brave and I'm broken. My soul is wide open. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your
Ми тільки що пройшли імперський, імперський, по-моєму, е- палац, чи то, чи то цитадель. Ось. І наступний пункт – це самий центр Познаня. Познань? Ми ж Познані, правильно? Я ж не туплю.
You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, baby. You got me, babe, I'm yours to have.
Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, baby. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, I'm an emotional mess. Yes, 'cause you know how wild it could get.
Досить, досить цікавий а, виступ, скажімо так, був. На жаль, там не можна всередині знімати відео. Але було цікаво. Єдине, що треба дивитися за тим, коли йдуть, коли, коли є група україномовна, англійськомовна і так далі. Ми були у групі польськомовній, то було важкувато зрозуміти, що і як. Ну, в цілому зрозуміло, але там є як певний інтерактив, в якому ми, <laughs> ми не могли брати участь, тому що ми ще не настільки знаємо мову. Ось. В цілому досить таки прикольно, шістдесят шість злотих на двох. Досить дорого, але нормально. От. Зараз ми йдемо в... В цілому тримаємо шлях до... Як же це воно називається? ПаркЦитадель, щось типу того. От. Подивимось, що там.
Yes, to love an emotional mess. Yes, you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get. To love an emotional mess.
Поки є сили, треба записати результат сьогоднішнього дня. По-перше, ми пройшли двадцять сім тисяч двісті кроків. Побачили багато цікавого. Все було досить, досить прикольно, окрім, напевно, парку, був скучнуватий. І е, музей е, цього круасана. А, ну, він прикольний, але ми, на жаль, багато чого не розуміли. От, польський у нас ще не, не на такому рівні, але, ну, чуть-чуть, чуть-чуть прикольно. Е, далі е, прогулялися по центру. В цілому непогано на один деньок пройтись, подивитися різні речі, більш чим непогано. От. Але більше думаю, що, ну, таке, буде питаннячко. Центр мені сподобався. Єдине, що не сподобалося, що багато ремонтів, але знову ж таки пройдуть ремонти, воно буде краще. От. Ресторан той, що... Е... Як він називався? Чекай. Ринок дев'яносто п'ять називався. Я його рекомендую. Ну, в принципі, в принципі, нормально. А, по готелях. По готелях перше, е- розкажу про попередній наш готель. Я думаю, я залишу десь Так, я покажу зараз десь картою, де він знаходиться, що це за готель. Фішка в тому, що він був досить дорогий. Він був дорожчий, ніж цей. Це було двісті... Е... Щось типу двісті двадцять злотих за ніч за двохмісний номер. От, він дорогий. І там безплатна парковка і сніданок щось сто десять злотих за двох. Але ми сніданок не брали. Ем, але сам, сам готель двісті двадцять злотих. Ну, якщо чесно, він взагалі не на двісті двадцять злотих, а це от вікно, яке не можна відкрити, вночі ти просто задихаєшся, грубо кажучи, у тебе просто немає повітря. І це жесть. А от. Ну і номерок був так собі, м'яко кажучи. А, і, і він відносно в жопі знаходився. Цей готель, де ми зараз, це Traffic Hotel. Він е, коштував нам сто п'ятдесят злотих за такий ж самий номер. Номер набагато красивіший, більш гарний. Більш гарний. І м- сніданок нам коштував, е, я можу збрехати, але приблизно сімдесят злотих на одного. Ми завтра будемо снідати в ньому, і, бо ми завтра снідаємо і виїжджаємо. От. Е, і цей готель нам набагато більше подобається, він е, дуже близько до центра. От, відразу ж близько до того е, торгового центру, до якого ми заходили першим. От. І, в принципі, це я б радив. Е, реально радив. Єдине, що тут пар- парковка платна, сорок злотих за е, ніч виходить. І тому це треба, ну, власне, скажімо так, це треба брати до уваги. Е, ось так закінчився наш перший день, перший день відпустки і перший і єдиний день в Познані. Завтра ми вже зранку виїжджаємо і їдемо до моря. Е, але куди конкретно, завтра вам і скажу, тому що ще до кінця не дивився. Тобто я дивився, тільки я не пам'ятаю назв міст і місць. Ось, е, все, ми спадки. Пока-пока.